Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики, дівчата. Рада вас вітати, здоров'я і сили всім побажати. В Україні 2 лютого святкують свято Стрітення. З давніх давен люди відзначали це свято і називали його Стрітення. В цей день в церквах святили воду. Казали, що ця вода має цілющу силу. Хто стрітенську воду буде пити, той не буде хворіти. А якщо нею розтерти хворі місця, вони переставали боліти. Разом з водою в цей день святили і свічки. Стрітенські свічки називали громовиці і зберігали їх цілий рік. Коли була страшна негода, буря, грім, блискавка, то запалювали цю свічечку, і вона ніби оберігала від біди і лиха. Ось і я зараз запалю цю свічечку. Нехай вона захистить нас усіх, нашу країну, рідну землю від біди і хай оберігає нас з вами. Слово «стрітення» означає зустріч. З давніх давен в народі вважається, що саме сьогодні зима з весною зустрічається та змагається. Котра з них переможе, та й буде в подальшому господарювати. Є така прикмета. Якщо ближче до вечора стало тепліше, то скоро буде весна, а якщо ж навпаки, то зима. Тож давайте пограємо в гру «Зима чи весна». Дітки, розгляньте наступні картинки та скажіть, коли це буває, взимку чи навесні? Коли іде сніг? Правильно, взимку. В яку пору року сонечко краще гріє землю? Правильно, весною. Коли потрібно одягати теплий одяг? Взимку. А коли тане сніжок? Весною. В яку пору року дітки катаються на санчатах? Правильно, взимку. Коли квітнуть дерева? Весною. В яку пору року можна ліпити сніговика? Так, взимку. А коли прилітають птахи з теплих країв? Весною. Взимку чи навесні, у яку пору року ведмеді впадають у сплячку?
Взимку, коли цвітуть перші квіти року. Правильно, весною. У яку пору року дітки з нетерпінням чекають святого Миколайчика? Так, взимку. А коли ж люди починають обробляти землю? Так, навесні. У яку пору року ми святкуємо Новий рік? Вірно, взимку. Молодці, дітки, гарно ми з вами пограли. Тепер пропоную вам допомогти зимі і весні позмагатися. Подивіться, що це трапилось зі словами зима та весна. Зима загубила букву М, а весна Н. Давайте їм допоможемо повернути на місця ці букви. Для цього нам потрібно пригадати літеру М. Ми її вже вивчали, та познайомитись з новою буквою Н. Давайте пригадаємо, який же звук М. Він вимовляється за допомогою голосу та шуму, отже він приголосний. Він буває твердий і м'який. Отже, завдання. Придумайте слова, де звук М твердий, та слова, де звук Н м'який. Наступне завдання – вставте замість картинок слова у вірш. Зима просить нас з вами зробити звукобуквений аналіз слова зима. Слово зима. Скільки букв? 4 букви та 4 звуки. Перший звук З. Він у нас приголосний, твердий та дзвінкий. И – це голосний звук. М – приголосний, твердий та дзвінкий. А – голосний звук. Літеру М ми з вами пригадали. Тож вона повертається у слово зима. Тепер пропоную вам трошки відпочити та зробити нейрогімнастику. Вона дуже корисна, потрібна нам для розвитку мовлення та для кращого читання.
Для цієї нейровправи нам знадобляться два фломастери будь-якого кольору та гарний настрій. Робимо нескладні малюнки. Такі самі малюємо з іншої сторони.
Можемо під музику виконати нейровправу.
Крутила, замела, завірюха зимова, а сніжинки вальс танцюють, з неба до землі мандрують. Ой, зима до нас прийшла, білу казку принесла, наче феї у садку, всі дерева у снігу. Закрутила, замела, завірюха зимова, кучугури вздовж доріг, збудував веселий сніг.
Трошки відпочили? Тепер пропоную вам познайомитись з новою літерою Н, а звуком Н. Звук Н приголосний, дзвінкий. Ще можна дізнатися, який же буває звук М. Твердий чи м'який? У цьому нам допоможуть ось ці картинки. Давайте їх проговоримо вслух, такі слова. Незнайко, нарцис, ножиці, носоріг, нитки. Чуєте? Цей звук твердий, звук Н тут твердий. А тепер давайте такі слова розглянемо. Ніс, ніж. Чуєте, звук Ні, він м'який. Значить, робимо висновок: звук Н буває і твердий, і м'який. Наступне завдання від весни. Склади речення за малюнками. Дітки, весна просить вас зробити звукову модель слова весна та повернути літеру Н у це слово. Але це слово ви зробите вдома самостійно. Всі завдання ми виконали, дізнались про нову літеру Н, а також дізнались про свято Стрітення в Україні, яке відзначають 2 лютого. Всім гарного дня та до побачення!